До Миколаєва доставили і облаштували контейнерну модульну систему водоочищення. За добу вона здатна проводити очистку від тридцяти до шістдесяти тонн води. Станцію розмістили у Корабельному районі міста. Більше про її особливості далі у сюжеті.
Нова точка води вже працює на повну, і миколаївці жваво наповнюють свої ємності очищеною рідиною. Таку контейнерну модульну станцію для потреб жителів безкоштовно передали представники «Ротарі Клуб Миколаїв» у рамках проєкту «Фронт питної води».
Це потужна станція, яка придбана завдяки приватним пожертвам міжнародної спільноти Ротарі, ротарійців з Греції, Сполучених Штатів, з Багам, українських ротарійців. Ця контейнерна модульна установка дає можливість обслуговувати велику кількість населення тут, в Корабельному районі. Тішимось тим, що вдалося цей проект реалізувати. Хочу нагадати, що взагалі в рамках програми «Фронт питної води» вже тисяча двісті п'ятдесят тонн води від гуманітарного штабу передано містянам.
Потужність станції дозволяє проводити очистку від тридцяти до шістдесяти тонн води на добу. Фільтрація здійснюється за технологією зворотнього осмосу. Далі вода додатково обробляється, мінералізується і доводиться до якості питної. Віце-мер Миколаєва Віталій Луков, оглядаючи станцію, відзначає: зараз складно переоцінити будь-яку допомогу місту щодо очищеної води.
Тому кожне таке місце з ініціативи приватних структур, з ініціативи благодійних фондів, релігійних організацій тільки підтримується міською владою, тому що ті сто тридцять, близько ста тридцяти місць, які створені містом, їх, звичайно, недостатньо. В місто повертаються потрошки люди, ми повинні максимально покращити умови життя в Миколаєві для того, щоб все-таки жителі міста повертались в місто.
На тепер у Миколаєві функціонує щонайменше п'ятдесят точок видачі води, які облаштовані волонтерськими і благодійними організаціями. Воду містянам радять кип'ятити. Дана станція розташована за адресою проспект Богоявленський, триста двадцять три, поряд зі спорткомплексом «Водолій». Черга до неї вже є.
Ну вот сейчас консервация идет, я не знаю, сейчас наберу литров двадцать на консервацию.
А як я, як вам водичка подобається?
Хорошо, хорошо, да, ну нормально, да, хорошо.
Всі витрати на обслуговування модульної станції беруть на себе ротарійці. Катерина Рупташ, Олександр Матюшенко, Ігор Арчебісов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».